Що ж, чергова телефонна розмова Трампа і Путіна. Я вважаю, що вона відбулась зовсім не випадково. Зараз про все по порядку, але спершу підпишіться, будь ласка, адже ми щодня тут обговорюємо важливе. Отже, розмова відбулася по ініціативі Кремля. Але зверніть увагу, така ініціатива з'явилася відразу після того, як Трамп призупинив нам постачання ППО. І знаєте, це вже система, я про це говорив вже. Щоразу після приємної розмови з кимось Путін намагається вимазати свого дружочка в крові. Впевнений, що сьогодні логіка така сама. Неважливо взагалі яка тема. Дзвінок – це публічна демонстрація, яку всі будуть трактувати як змову. Трамп зупинив нам ракети, переговорили і Путіну ще обов'язково вдарити після того, щоб продемонструвати, що вони спільники. Такий собі тандемчик. Чесно кажучи, мені здається, що ніхто з Білого дому це не бачить, бо вони би діяли інакше. Але так, на жаль, сьогодні будемо ловити. А що розмова? Не хочу переливати з пустого в порожнє, ніяких змін. Путін вважає, що досягне своїх цілей і не готовий до припинення вогню. Також говорили про Іран і ні про що не домовились. Ще за інсайдами Путін якраз хвалив за припинення допомоги і казав, що це шлях до миру, просив її не поновлювати. В цьому місці я вже не впевнений, занадто товсто. Подивимось. Настільки пуста розмова під таким надуманим приводом, що є тільки одне важливе. Путін з Трампом домовились обмінятися фільмами. Я навіть прогуглив, бо вам же цікаво. Трампу, певно, покажуть улюблений серіальчик Путіна «17 миттєвостей весни». А Путіну покажуть громадянина Кейна, який любить Трамп. Чудово. І що, думаєте, я зараз пошуткував? Обмін фільмами – це головна теза з розмови, яка поширюється в ЗМІ. Саме для того, щоб показати, які в них близькі відносини. І саме після такої дружньої бесіди треба демонстративно вимазати Трампа кров'ю як спільника. Логіка гангстера, щоб не зіскочив та обидва були залучені у злочин. Це для більшого ефекту, відчувайте цей момент. Тому не нехтуйте безпекою, я вже чую ППО. Бережіть себе, все буде добре. До завтра.